У Черкасах провели перший національний чемпіонат з української боротьби на поясах. За нагороди змагалися понад 80 чоловіків та жінок. Вони представляли 7 областей України. Хто врешті-решт переміг, знає Олег Кукса.
Боротьба на поясах набуває все більшої популярності в Україні. Чимало її прихильників вже є і в Черкасах. І саме в нашому місті вирішили провести перший національний чемпіонат із цього виду спорту.
Уровень соревнований для первого чемпионата очень хороший. Были ребята, тоже, которые боролись по борьбе на поясах, алыш, которых я знал. Были новые лица. Ну, была хорошая борьба бескомпромиссная, поэтому увидели новые таланты, главное.
Місцеві спортсмени виступили досить успішно. Так, в індивідуальній першості вони здобули 4 золоті медалі. Чемпіонами України стали Данило Хільченко, Андрій Болобан, Євгенія Курдюкова та Ольга Ніколайчук.
Ну, я взагалі-то була проти цієї боротьби, коли мені предложили поборотися, але коли я проборолася, відчула, яка вона сама по собі, мені сподобалось. Враження дуже чудові, бо я зайняла перше місце.
Також у доробку черкащан 3 срібні та 7 бронзових нагород. А загалом переможцями та призерами змагань стали представники Черкас, Христинівки, Кам'янки, Умані та Сагунівки Черкаського району.
Змагання на уровні, на рівні. Багато приїхало спортсменів, які раніше займалися. Це приємно бачити нових учасників. Думаю, виповнити звання майстра спорту України і займатися далі, щоб показати ще кращі результати.
Збірна Черкаської області з великим відривом перемогла у загальному заліку. На другому та третьому місцях команди Одеси та Києва. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.